Я маю особисту відповідь Держаудитслужби, от, яка каже, що по епізоду реконструкції очисних споруд було знайдено зловживання на суму 1 мільйон 906 тисяч гривень. Значить, та інформація, яка була за бензовози, 6 мільйонів з 10 вкрадено. Люди добрі, та що це робиться в кінці кінців? Я кажу, що за такі речі, як мародерство під час війни, треба не 7-12, треба розстрілювати. І це буде наочно. Я повертаюся до того, пані Оксана, що ви сказали. Немає технічної можливості, значить, і Сергій Гетьманчук, він поступив трошки не так, якби він мав поступити. От. Ви зараз маєте оголосити, значить, порядок денний, і він має внести зміни до порядку денного щодо питання, яке говорить про, <clears throat> значить, вираження недовіри, значить, Ківерцівському міському голові. Це можна зробити. Будь ласка, проголосуйте. Значить, ми оголошуємо тоді <clears throat> технічну перерву.
Ми,
Ну, ви ж ведете
Я
тоді
засідання, шановні.
попрошу ще 3 хвилини.
відповідно я.